Мої вітання. Сьогодні здаємо квартиру в оренду по вулиці Сергія Сіненка, двокімнатна. Такі двойні двері, металеві та дерев'яні. Ну що, ходім, будемо переглядати квартиру. Зразу же праворуч від нас це у нас ванна кімната. Угу. Чудова ванна кімната, бойлер є, пральна машинка є, ванна чистенька, новенька. Так, йдемо далі. Так, заходимо ліворуч. І ліворуч ми попадаємо в ось таку спальню. Зверніть увагу, двоспальна кровать. Завжди буде міцний і чудовий у вас сон. Шафа купе велика, телевізор. Так, а от гляньте, який чудовий комод. Так, ну що, йдемо далі? Заглянемо тепер в ці дверцята. А, тут у нас, гляньте, яка чудова гардеробна. Це просто мрія кожної дівчини, кожної хазяюшки, господарочки. А тут вітальня. Дивіться, який чудовий диван. Кутовий. Він розкладається, до речі. Так, тут балкон. Давайте заглянемо на балкон у нас, бачите, тут пластиковий блок, а на самому балконі дерев'яний. У нас там десь захід сонця вже є. Так. І ось тут у нас кухня. Яка чудова, гарна кухня. Так. Зараз. Холодильник. Дивіться, чистенький. Все гаразд. Так. Кондиціонер, СВ-піч, електрочайник. Це поверхня газова, так? Ну, така у нас кухня. Чудова. Так, ну все. Зверніть увагу, в коридорі у нас ще є така спортивна стіночка. Завжди будете у формі. Кому сподобалось, хто хоче тут спробувати собі нове життя, ми вас запрошуємо на перегляд.